Тепер до новини з Європи бельгійського політика виключили з його партії після звинувачень, тому що він кілька років співпрацював із китайською шпигунською організацією. Колишній бельгійський сенатор Франк Крейльман був членом правої партії у парламенті Бельгії. Працював з 1995 по 2014 рік, обіймаючи важливу зовнішню політичну посаду. Як повідомляють, він співпрацював із китайською шпигунською організацією, щоб впливати на європейську політику та ж. Ходити американи європейським відносинам від імені китайської компартії про це стало відомо після спільного розслідування кількох європейських ЗМІ. Крельман нібито отримував гроші за просування китайської риторики та нападки на критиків режиму. Йдеться про зрив конференції, присвяченої Тайваню, та наклеп на тих, хто викривав геноцид у китайському регіоні Сіньцзян. Дізнавшись про це, прем'єр-міністр Бельгії Олександр Декро назвав китай цитата іноді дуже ворожим. Він Опередив, що Пекін прагне купити вплив, щоб дестабілізувати демократичну систему, і цю загрозу не можна недооцінювати. Прем'єр-міністр також рекомендував виключити брата від стороненого політика і щутливого парламентського комітету.